Уявіть собі, у США є світлофор, перевернутий догори ногами. Зелене зверху, червоне знизу. І ні, це не помилка інженерів. Це ірландський протест, який триває вже майже 100 років. Усе почалося в 1925 році в районі Тіперері Хілл у місті Сірак'юз. Влада повісила звичайний світлофор, але місцевим підліткам-ірландцям це не сподобалося. Як це червоний колір Британії над зеленим кольором Ірландії? І вони почали розбивати світлофор знову і знову. Міські чиновники втомилися міняти скло і вирішили: гаразд, хай буде по-вашому. І перевернули світлофор догори ногами: зелене зверху, червоне знизу. Тепер цей світлофор став легендою. Біля нього стоїть спеціальний знак, щоб туристи не плуталися, а ірландці вважають його символом своєї гордості. Навіть прем'єр Ірландії приїжджав подивитися на нього. Лишається лише одне питання: чому американці не здогадалися повісити його горизонтально?